Ох, два. Йо-моє, народ, дивіться, що, що робиться. Дивіться, які. А? Попригаємо. Зараз зайдемо в Рудківецький залів. Буде тихіше. Друзі, всім добрий ранок. Рудківці, день два. Вчорашній день щось показав, ми вже картину поняли. Значить, будемо сьогодні працювати по цій вчорашній схемі. Шукати під скалами окуня. Не знаю, може зайду на судака трошки. Можливо, а можливо і ні. Тому що судак дуже вялий, вода дванадцять градусів, якби ще тепловато для нього, щоб він жирував. А так, коротше, проводимо час. З пользою. З пользою, замітьте. Добре, погнали. Я вам бажаю приємного перегляду, а ми пішли работать. Отакі знахідки тут у нас в Рудківцях. Бачите? Года вісімнадцятого. Коротше, тут нічого не понятно. Хто може знає, то розкажіть. Отут воно було кладовище колись до затоплення. Це як в калюс входите, було кладовище. Дикі качки. Яка стая. Готується до, зим... до перельоту, напевно. Сотні. Це хочу окуня. Ох, два. Йо-моє, народ, дивіться, що, що робиться. Дивіться, які два мацька. Один туди, один туди. <laughs> Це да. Е.
Один на силікон, один на мушку. Оце да. Оце розклади. Оце розклади. Ага, він стоїть на глибині метрів шістнадцять. Значить, тако треба кидати. Не треба в берег. А може і в берег, зараз попробуємо. Оце початок. Да, такий вечірок на такій, на такій місцевості тяжко стояти з лебідкою. Треба і пілот. О, рибоєди посідали собі. А, яка краса! Яка краса тут на Дністрі! Вангую, що щука. Ну а хто ж? Вангую, що щука. На хучі-гучі. Кльовий силікон. Хучі-гучі. О, такий класний. Така щука, блін, вона пузата. А вона пузата, тьотя. Ну, хучі-гучі сработало. Спрацював хучі-гучі. Казав мені Сережа, що хучі-гучі работает, ё-моё. Стратегія така у нас на сьогоднішній рибалці. Обривисті берега, бачите які? І з такими не дуже різкими свалами. От я стою зараз на сімнадцяти метрах, недалеко від берега, і стягую. На даний момент приносить найкращий результат. Окуня, правда, не можу ніяк намацати. Хотілося б окуня, але не можу.
Ох! Вітерець, а? Роздувся. А там за скалою не було взагалі. А тут дивіться, яка хвиля. Отак. Е, попригаємо. Зараз зайдемо в Рудківецький залів. Буде тихіше.
Зашивалом. Ну, ти вже.